Скажіть, будь ласка, які ваші враження від поїздки до Відня?
А враження дуже чудові, дуже поїздка дуже чудова, дуже було добре, так організовано все було. Гід наш, по-перше, наша, наша супроводжуюча Ірина, це просто чудо, дякую вам за, за таку працівницю, за таку е, дівчину. А гід по Відню, дуже теж пані, пані Лариса була дуже, дуже обізнана, дуже багато матеріалу, дуже було цікаво з нею, ну просто ловили кожне слово. Дуже сподобалось все і бажаю вам процвітання, щоб ви нас возили, а ми щоб з вами ще їздили не раз і не два. Дякую вам велике, все було дуже чудово. Мені сподобалось.
Рекомендуєте Esfiria Gold?
Так, я рекомендую, я розповідаю, я вже з вами їздила один раз, це другий раз, і я розповідаю своїм знайомим, у мене з коліжанкою ми їздили разом, то ми вас знаємо, вас рекомендуємо, про вас розповідаємо, і ми дуже в захваті від таких поїздок. Дякую вам.
Дуже-дуже дякую за відгук.
<laughs> Дякую вам.